Це, дорогий підписнику, для тебе. Ти просив, ось тобі КРАСТІ КРАБС. Мене вимикають світло через... Скільки? тридцять хвилин треба встигнути відео записати. Ладно, ладно, ладно. Коротше, тут хорор якийсь там, губ губка Боб. Я, типу, Far Cry, може, хтось чекав. Перепрошую, я Far Cry завтра зніму. Завтра п'ятниця, вихідні взагалі вам Far Cry не знімаю багато. Ну що, пацани, погнали в губка Боба. Губка Кока Боба. Ви готові, діти? Так, капітан. Я не чую вас. Так, капітан. Це ж вагання дні. It was normal day under was city hungry wanted human party Суйо диск, дискет to go красти короче, з ресторана втекти надо. А, Сквідвард. Давай підемо до Сквідварда. Вітаю в Кранч Кранч ресторан. Що ви хочете? Людські пеці, людські пеці. М, ви любите людські пеці. Будь ласка. Фінта сіта стелф хен. Почекайте, поки ваше замовлення буде готове. Припищик, гра прекрасна. Far Cry три буде, не переживайте. Ой, рибка здохла. Людські пеці готовий. It's almost done, but run patties дуже довгий. Коли він буде готовий, можете швидше приготувати. Для цього потрібно, я не знаю що. Be careful, it's dark town zero. Давай ми з тобою все-таки, так як я син британської королеви, народився в Британії, отримав гарвардську освіту, то я цим скористаюсь. І що б ти не робив, не йди до кімнати в коридорі. Ми з тобою обов'язково не підемо до кімнати в коридорі, так?
Ой. Здорово. F P S просів, бачив? F P S просів. Спайдермен? Спайдермен, Спайдермен. А туди можна? Туди теж не можна. This uh, definitive ketchup, it's probably room the ketchup inside. Певно, тут кетчуп, він, певно, там протік, певно, каже він. Що так гучно? Красті Крабс. Давай переклад- перекладемо, так як я син британської королеви, мені, в принципі, не завадить перекласти. А, вентиляцію, може, мені треба. Це точно кетчуп. Мабуть, це кімната, в яку вони кладуть свої кетчупи. Ну, пішли сюди. Ну, туди я не хочу. А я до Скідварда піду. Котлетка. Фомка. Туди можу? Не можу. Я нічого не можу, можу тільки вийти. Пішли Красті Крабса. Ні, не отуди. Ладно, пішли назад. Пішли, віднесемо котлету нашому другу восьминогу, дамо йому котлету, він буде багатий і купить нам. О, тобі справді вдалося дістати пиріжок із проклятого складу, молодець. Тепер зайдіть на кухню і поставте її на гриль. Може, ви самі мені приготуєте, а? Е, кухня знаходиться в перших дверях праворуч. А. Хм, чому кетчуп по всій підлозі? Хтось повинен був це прибрати. О. Це дуже схоже, як називається та гра. Хагі-Вагі. Garten of Banban. Да. Одне з самих популярних відео на моєму каналі.
Вона ще не готова, потрібно почекати, хліб треба знайти. Потрібно щось більше. А куди хліб? Е... А... А... Ага. А далі? А як? А кого? Вийти я не можу. Ну, виходить. А чого я не міг це робити раніше? Я повторюсь, Far Cry буде. А ти завжди на мене повертався? Ем, сідайте і їжте свій людський крабовий петі. Мені дуже сподобалось, воно сказав він. За сімдесят вісім. Що? Е, я помилився, вісімдесят сім дев'яносто дев'ять. Ей. А в чому біса це так дорого? Слухайте, це має бути помилка. Я замовив лише просту людську петті. Я засмучений. Я сказав, будь ласка, це буде дев'яносто вісім. Добре, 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 добре. Розслабся, зараз у мене в кишені немає сто доларів, у мене лише тридцять п'ять доларів. Отже, ти кажеш, що в тебе немає грошей на людську петті? Ні, я маю на увазі, у мене гроші вдома, я можу просто піти і взяти для вас прямо зараз. То ви кажете, зараз немає з собою грошей на людську петті? Ну, немає, да. Нема. Ні, я ж казав тобі, зараз я не маю з собою сто доларів. Ну, я додому схожу. Я ж додому міг сходити. Ну ладно, в мене немає половини тіла, вона пустилась на краб. Це що, Грені починається, чи що? О, зірко. Е, це, коротше, замок треба знайти. А, зірка, зірка. А як, ну, зірка є, а що? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, зірки, типу, може, п'ять. О, планктон. Е, тобі... <laughs> Я. Я вже й не знаю, що на прев'ю ставити. Гей, ти в порядку? Чому ти застряг в клітці? Я, я, я намагався вкрасти секретну формулу, але мені не вдалося, і містер Крабс посадив мене сюди.
Як ви застрягли в цій кімнаті? Ти намагався вкрасти секретну формулу? Е, ні, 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 ні. Це було надто дорого і не мав достатньо грошей, щоб її повернути. Я знаю, що містер Крабс, мудак. У будь-якому випадку я спробую врятувати тебе з цієї клітки. Це нереально. Містер Крабс заблокував ці двері замком. А що далі, не знаю. Але все одно удачі. Який милий огірок. <laughs> Це, певно, він намагався зробити планктон, але не вдалося. У боксі два яйця. Отут є три коробки. Ну диви, що треба тут. Риба, коробка. Риба три. Зірок один, два. Два зірка. Три, два кубики. Три, два, чотири. Три, два, чотири. Один коло. Три, два, чотири, один. А як? Я маю знайти паскод. Ну, три, три, чотири, один. Ні. Три, два, три, два, чотири, один. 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 Три, два, п'ять, один. Що він каже? Коробка з двома кульками всередині. Вони не здаються корисними. Ну, а це рахується за, за коло? Ні? А можна я виводити буду? Можна! Так. Зірки у нас дві. Дві зірки. Риби у нас три. Квадратики у нас п'ять. Кружечки у нас, ну я не знаю, два. А я огірка врятувати хочу, можна? Так, там краб, крабі крабс. Поїсти ми давати... Я використаю цей інструмент. Певно, що вентиляцію, тільки я ж не, не докопаюсь туди. Там ти знаєш, що там крабс. А.
Красивий. Ти, ти врятував мене, дякую. Е, пішли, виберемося звідси. Підписник порадив непогану гру. Ну, от сюди можеш, щоб ні. Ти через двері проходиш, красава. Ну, пішли нагору просто, що нам тут. Е, ці двері заблоковані. Ну, пішло огірок тоді до Крабса. I have put the tool back first. Е, що це означає? Інструмент треба? Спочатку я маю повернути інструмент на назад. Нащо? Ну, пішли. Ну, тут же нічого немає, да? Пішли, дружок. Mm. <clears throat> Той самий код, по ідеї. три, два, п'ять, два. три, п'ять... Що? три... три, три, два... тридцять два, п'ятдесят два, короче. Мозку так простіше. тридцять два, п'ятдесят два. Е, ті двері закриті пасткодом. А ти мені поможеш? Чо, чо, чо ти сюди зайти не можеш? Пішли. Пішли. Іди сюди. Огірок. Ну, тридцять два, п'ятдесят два. А, там, певно, інші значки. Ні, взагалі немає. Може, кількість коробок, типу, тут інша. Один, два, три, чотири. Коротше, скільки це? п'ять, десять. Який пароль? Отут скільки коробок? п'ять коробок. Один, два, три, чотири. Ну це п'ять. І це одинадцять коробок. Ну і що це мені дає? одинадцять коробок.
Він закритий на код. Потрібно знайти код. А як я знайду код? У кого я знайду код? Я більш нікуди не можу вибратись. Отут три два п'ять два, але той код не підходить. Тут є дві кульки, котрі безсенсні. Ну, в цій кімнаті ж я використав вже все, що міг використати. Ну тут мені нічого рахувати не треба, наче. На пляшку не хочу. Ніколи. П'ять. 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 П'ятдесят років. П'ятсот вісім. П'ятсот вісім дев'ять. П'ятсот вісім дев'ять. П'ятдесят вісімдесят дев'ять. П'ятдесят вісімдесят дев'ять. П'ятдесят вісімдесят дев'ять. Ой, секретна пляшка, можна...
Oh my god.
Добре. О мій бог.
Finally, after all these years, I'm about to find out what makes the Krabby Patty taste so good.
Певно, він каже, що я знайшов секретний рецепт Крабі Петі.
Yes.
Аларм! Аларм! А за мною буде хтось бігти, чи я просто буду? <laughs> Я перепрошую, що це було гучно. Я хотів подивитися на це. Я думаю, ти теж хотів. Аларм! Ще назад будемо бігти. Не знаю, до чого ми з тобою бігли в ту сторону. Давай не будемо на нього дивитися, він, певно, некрасивий.
Такий звук, наче він дуже близько, але по ідеї він максимально далеко. Звіт. Мені типу треба в якихось екстремальних умовах там щось вирішити. А, ну мені треба знайти вихід. А як я зможу вихід знайти? Ну, це, по ідеї, мені треба було якийсь паскод вирішити. А як я його можу вирішити, я не знаю. Ну, коротше, диви, ти не вирішуєш паскод. Це погана кінцівка, я зрозумів. А, а як мені код дізнатись? Ну, це ми знаємо, да? Це просто, знаєш, треба пройти всю гру. Окей, є така кінцівка. Любов? Любов? Да. <laughs> Ну, це пісенька з дуелі. Мене світло відключає через дві хвилини. Ні, сім. Тепер на Воїн Джонса. А від... Як це сказати? Відсилка. Дякую за те, що зіграли. По ідеї, це все. Дякую тобі за перегляд. Залишайся зі мною. Відео по Far Cry будуть. Дай мені тільки вийти вже на вихідні. Бо я працюю на заводі.